Ти знаєш це от почуття, коли ти намагаєшся щось зробити, от щось просто отримати в своєму житті, і потім, коли ти це робиш, ти просто або не робиш це, або просто потім отримуєш навіть менші задоволення від цього всього. І саме тому я думаю, що треба зациклюватись на своїй цілі так сильно. Типу, не треба фантазувати зразу мільйон всяких різних речей, які ти би міг отримати на своєму саморозвитку, що типу, я отримую то і ото, і я перестану дрочити, я ото, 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 і в мене так багато буде, вау, вау, вау. Після того, як ти це все отримаєш, ти просто будеш, типу, ну ок, ну ок. Воно до тебе прийде, тебе буде зразу гедонічна адаптація. Типу, з часом ти привикаєш і ти хочеш все більше і більше і більше і більше майбутніх і кращих речей. Тому не думай сильно на рахунок того всього, що ти можеш отримати. Думай про те, що ти можеш зробити. Думай про сам процес. Фокусуйся на самому процесі. От знаєш, коли в тебе, наприклад, ти хочеш стати, наприклад, скажу, ютубером, так, як я, типу, замість того, щоб думати весь час, як ти можеш все-таки стати офігенним ютубером, як ти можеш просто взяти і тримати просто на повідку <laughs> свого глядача, щоб він весь час дивився твоє відео. Ти можеш просто продовжувати і продовжувати і продовжувати і продовжувати практикуватись. Бо тобі не треба все-таки знати. Так, читати книжки, читати всякі різні статті, дивитися когось іншого, як хтось вчить когось бути ютубером. Це доволі корисно і класно, але сама практика, вміння застосовувати це на практиці, вміння бути собою. Бо коли ти дивишся, як хтось інший розказує, як робити свої відео, типу, як отримати такий самий результат, як у мене, ти поступово стаєш ним. Ти поступово починаєш адаптувати його mindset, починаєш адаптувати його думки, типу, що він робить в своїх відео, і ти перестаєш бути самим собою. І саме так у мене було, саме так я і хотів робити. Зараз я знімаю просто тому, що в мене, типу, практика, та й тому, що я просто хочу поділитися своїми знаннями. Але раніше я знімав, тому що я хотів бути похожим на когось іншого. Я хотів отримати таку саму славу, як він. Я хотів, щоб він просто, типу, я був схожим, я хотів бути схожим на нього, так. Але от сама проблема в тому, що коли ти хочеш подолати свого звершника, тобто той, хто над тобою, тим, кого ти богословиш там, той, хто тебе навчив всього, і ти хочеш стати таким самим, як він. Тобі потрібно буде в два рази більше всього зробити, щоб просто перепригнути його, розумієш?
Замість того, щоб пробувати зробити щось своє, щоб знайти якийсь свій принцип, тобі потрібно буде два рази більше робити, навіть докладати в два рази більше зусиль до того, що він робив, так легко, типу, тому що він був єдиний в цій справі. Тобі потрібно буде в два рази більше ще й перестрибнути його. Так що, замість того, щоб пробувати все-таки затьмарити свого зверхника, типу, щоб перестрибнути його, щоб стати кращим за нього, щоб бути таким хоча б як він, тобі потрібно буде старатися ще більше, ніж він старався в свої часи. Тому чи не логічно було просто продовжувати фокусуватися на своїй практиці, не дивитися всякі різні відосики і просто продовжувати мастерити свій акцент, свої спілкування, своє вміння знімати відео, то, як ти махаєш руками, твоя невербальна комунікація. Замість того, щоб дивитися відосики, типу, думати, читати книжки всякі різні. Я не кажу, що це погано, просто з часом ти починаєш адаптувати чужу думку, ти намагаєшся бути кимось іншим, замість того, щоб бути собою. Ну, але той, ким ти хотів бути, і той, хто найкращий в цьому може тобі допомогти, це бути собою. Люди не приходять дивитися ще одного ютубера, якого ти там любиш. Їм цього не треба. Вони хочуть подивитися саме тебе, твій характер. Я не говорю саме про YouTube, я кажу ж про всякі різні речі. Не намагайся бути кимось іншим в речі, якій ти не знаєш нічого. Не намагайся грати в ігру, в яких ти навіть правил не знаєш. Не намагайся переіграти когось в його ігрі, тому що це ж його ігра. Тобі потрібно створити свою ігру, тобі потрібно створити щось своє, нове. Тому просто продовжуй практикуватись, просто продовжуй робити те, що ти знаєш, тобі допоможе. Я кажу про NoFap, я кажу про зламання, там, порушення своїх залежностей, тобто <laughs> ставати вільним від них. Я кажу ж про всі різні речі, в яких тобі потрібно практикуватися. З часом воно прийде, але якщо ти будеш це робити, якщо ти просто прилипнеш до одного якогось метода, то він в тебе явно вийде.
Не обдумуй цю ситуацію і перестань думати, що, блін, мені треба щось інше робити, чи так то. Це доволі корисно, так, але ти весь час пригаєш з одного, потім на інший, потім на інший, потім на інший, потім на інший. Замість того, щоб прилипнути все-таки до одного. І все. І продовжувати його прокачувати. Коли ти вже закачав його на максимум, ти вже тоді можеш пробувати перейти на інший якийсь спосіб. Чому би тобі просто не взяти один спосіб якийсь і не попробувати його просто втілити в життя? Замість того, щоб скакати на різні інші. Це доволі тупо. Відпусти оце от бажання цієї от мети твоєї, то, що лежить там на самій вершині. І продовжуй робити то, продовжуй отримати задоволення від того, що доведе тебе до тої вершини. Бо сама вершина, да, вона солодка, вона класна. Але чи подобається тобі сам процес отримання? Чи подобається тобі сам процес завойовування цієї мети? Якщо ні, то яка би мета не була, якщо тобі не подобається процес, то який в тому смисл? Є різні способи отримання цієї фіні. Але просто потрібно вибрати один, і той, який саме тобі саме найбільше помагав. І все. До мене воно прийшло дуже пізно. Я сьогодні прочитав книжку, типу. Але сьогодні зрозумів, я просто хотів попрактикуватись над відео, я не задумував, як щось викладати на YouTube, але напевно я все-таки викладу це. Тому, да, братан. Продовжуй робити те, що ти робиш, і просто прилипни до того, що тобі подобається. Не намагайся шукати щось інше.